Що знімати?
Ну мене знімай.
Спереді?
А це що я що?
Ти.
Ти дивися на екран.
А що я маю дивитися?
За що ти знімаєш?
Хорош! Треба вести рівно.
Трохи не ведеться так, як треба, да?
Ти дивись туди-сюди. Треба ставити і рівно вести. Не, не дивитися, як воно там копає.
Дивлюся, щоб не рвало
Ну, та й нащо дивитися? Ти як дивишся більше, ти взяв колесо і пішов рівно, на задній колесо.
колесо то. Бо надо, надо ось опустити цю, підняти тягу. Ну, рало саме глибоко все одно лізе.
Ну, глибоко рало йшло, ти, ти дивишся, воно дергає, ти ото і рве часник. Порвало воно. Наросить.
А? Там задер, там опустив.
І треба регулювати. А головка за десять гривень.
Отак вона копає. Цей диво агрегат. Твердо, сухо. Якби і не сухо, але твердо он до грудка така валить. Важко вести.
Треба чуть-чуть це колесо опустити, бо дуже високо бере. Нижче його треба. З ножами ось цими. Ну, таке собі, коротше, вийшло. Нарубав часника там. Ще не знімав відео. Все, пішов мимо, уже геть не захвачувало. Ну, що вам кажу сказати. Настроїться. Ну, в основному буде ось такого, наверно, воно. Це все діло. Проїхав, збирати, визбирав і все на цьому. Зараз часу немає займатися з обрізкою, з тою протрузкою, з усім цим. Хоч би так би викопали. Добре, дякую, до побачення.